Знову золота монета, але на глибині вже десь двадцять п'ять сантиметрів. Друзі, знахідка за знахідкою цього разу. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Я виїхав на поля сьогодні на пошук різноманітних монет, артефактів. І тут такий морозний зимовий вітер. Ну, неочікувано, хоча, можливо, і очікувано, тому що рання весна. Ну що ж, сьогодні шукаємо монетки і різноманітні артефакти. Тут була стара дорога. Подивимося, що знайдемо, друзі. А ви не забувайте підтримувати збір для хлопців з третьої окремої штурмової бригади на три прилади нічного бачення. Всі деталі в описі до відео і в закріпленому коментарі. Кожна гривня може допомогти врятувати життя наших військових, а може допомогти знищити життя російських окупантів. Ну що ж, погнали шукати. Друзі, ну що ж, я сьогодні вперше взяв Деуса другого, хоча він у мене вже десь три тижні, але я ще ним не шукав. Ну, тільки з глибинною насадкою. Отже, ходжу на базовій програмі пе один мультичастотній. Я там трішечки лише тони підкоригував, ну, під свій смак. І все, все по заводських налаштуваннях залишив. Ну і з такими наушниками, наушники танкіста. Ось, я не дуже їх люблю, але скажу вам так, що зараз такий морозний вітер, вони просто рятують мої вуха. Я вже викопав приблизно десь двадцять сигналів, в основному це шрапнель і сміття. І зараз викопав якраз гарненький сигнал, який вам варто показати. Сигнал був на глибині десь п'ятнадцять сантиметрів, ну я так гадаю. Ось, і погляньте, що це в нас таке. Це давнина. О, гнила. Ну, я бачу, що це поясна накладочка. Середньовіччя. Ну, гадаю, десь, мабуть, одинадцяте-дванадцяте століття. От, але що тут зображено на ній, ми не побачимо. Зазвичай тут різноманітні рослинні орнаменти можуть бути з чорнінням. Ну, ось така знахідка. Ось, шукаю далі. Продовжую шукати, ходити по полю. Приємно, погляньте. Груду збили, здискували. Просто неймовірно ходити. Друзі, я і п'яти метрів не пройшов, як знову сигнал і знову знахідка по давнині. Погляньте. Ну, цього разу, мені здається, давніша знахідка. Ось така пряжечка. От, думаю, період черняхівської культури. Ось п'яте століття. Ось така пряжечка. Ось поверхневий сигнал. Цікавий. Що можу сказати про Деуса другого? Потрібно ж його похвалити. Ну, насправді не знаю, як похвалити. Але те, що тут сорок кілогерц в цій котушці, Це, ну, дозволяє шукати дуже-дуже дрібні предмети. І я тут багато таких маленьких-маленьких предметиків знаходив, що мій пінпойнтер їх не брав, тому що мій пінпойнтер низькочастотний і все одно доводилося випікувати котушкою. Ну, це різниця між першим Деусом. Але в мене котушка в першому Деусі така ж сама була, але навіть не ікс тридцять п'ять, а ще старіша. Тому різниця там колосальна. От в кого ікс тридцять п'ять, я не знаю, можливо, різниця трішечки менша. Але гадаю, порівняно з блондинкою, то плюс-мінус. Можливо, навіть блондинка буде краще, тому що вона ще більш високочастотніша. Але чи для лісу це необхідна така велика частота? Ну, гадаю, що ні. А ось на полі, на полі так, тому що навіть малесенькі, дрібнесенькі ось такі сигнальчики, вони гарнесенько звучать. Ну що ж, продовжую тест. Ну що ж, друзі, у мене, здається, перша монетка. Дивимось. Ось вона, маленька монеточка. Мабуть, боратинка. Дивимось, дивимось, а земля тут така. Хоча монети, коли миються, плюс-мінус в нормальному стані. Але ось так подивитися на неї, ну нереально. Ось зараз почистити її. Але по товщині це сто відсотків боратинка. Солід Яна Казимира. Друга половина сімнадцятого століття, тисяча шістсот шістдесяті роки. До речі, я ще знайшов фрагмент давньої підвіски чи прикраси, і, здається, вона срібна. Але це фрагмент, вона, на жаль, поламана, я пізніше вам її покажу. Я зробив лише три кроки і знову монетка. Дивимося, мені здається, що цього разу золота. Ось погляньте. Жовтенька якась золота монета. Радянська. Радянських дві копійки. Алюмінієва бронза, тисяча дев'ятсот сороковий рік. Як там кажуть любителі совка, яка смачна кава була в Радянському Союзі з жолудів. А що вам заважає піти в ліс, назбирати жолудів, перемолоти і запарити собі запашної радянської кави? Ну що ж, продовжую пошук, монетки є, і це приємно. Друзі, знахідка за знахідкою. Цього разу це десь період Русі. Погляньте. Ось такий дзвоник, бубонець. Цілесенький, ціленький. А, люблю їх знаходити, і вушко не протерти. Всередині земля, я вам не продемонструю, як він звучить, але всередині там є ще така кулька, і він як дзвоник працює. Ось так, ціленький, гарненький, супер. Давайте поглянемо ближче, яка патина. От.
Без малюнків. Матеріал бронза. Супер. Ось така знахідочка. Ну, до речі, всі сигнали поверхневі. Максимум п'ятнадцять сантиметрів. Ну, це і не дивно, на переорці. Земля розпушена. Ось, тому і глибина не така значна. А це вже, друзі, третя монетка. Сигнал був гарний, стабільний, але по V D I я побачив, що це, мабуть, не мідь. Подивимось. Ось така монетка по величині більше за боратинку. Дивимось, дивимось, дивимось. А, царизм, друзі. Мідь все ж таки. Ну, або сплав якийсь мідь. Це одна, друга копійки. Ось бачу ен один. Микола Перший, Ніколай Перший. Рік не скажу вам. Але це царизм. З отвором, бачу, отвір, здається, є. Погляньте, бачите? Ось така монетка. Вітер, друзі, ще посилився, не вщухає. А в мене був гарний такий дзвінкий сигнал. І погляньте, що це таке? Це свинець чи олово. І це пряслице, друзі. Пряслице. Ось тут отвір. Ну, теж, гадаю, десь одинадцяте-дванадцяте століття. Ось такий артефакт. Ну, поки що монет більше я не знайшов, але продовжую шукати. Сигнали є, але зазвичай це корки, алюмінієвий дріт, ну і шрапнель. Але серед цього трапляються і цікаві знахідки. Знову золота монета, але на глибині вже десь двадцять п'ять сантиметрів. Ну, дивимося, вона вже велика. Золото партії, мабуть. Погляньте, жовтеньке проглядається. Дивимось. Гадаю, так, це золото партії. Мабуть, п'ять копійок, сто відсотків п'ять копійок, великі. От. І, мабуть, до реформи, тому що бачу тут така алюмінієва бронза. Ну, я не буду чистити, друзі. п'ять копійок до реформи. Совок. Мабуть, що. Так? Мабуть, що так. Ось така монета. Шукаємо далі. Друзі, маю цікаву знахідку. Погляньте. Ну, але, на жаль, поламана, швидше за все, тому що це поле. Не дивно. Погляньте, це, мабуть, був широконечний хрестик одинадцятого-дванадцятого століття. Але, мабуть, якийсь бідняцький, тому що це навіть не бронза, а якийсь олов'яний сплав. Ось так. Ну, я думаю, що це справді був хрестик. Шкода, звісно, що поламаний.
Ну, але будемо шукати цілого. Щось, друзі, в мене пропали монетки золоті. Ну, але ще знайду, погляньте. Пам'ятаєте, сьогодні я вже знаходив такий, але цілий. Ось такий дзвіночок. На жаль, цей вже поламаний. Я, до речі, ще знаходив фрагмент такого ж. Ну, так що три. Три вже знайшов. Але ось, бачите, трактор. І, можливо, колись він зламався. Йому не пощастило, як попередньому. Тільки згадав про монети, зробив один крок. Реально один крок. І в мене монетка. Ось щось таке кругленьке. Ну, сто відсотків монетка. Але щось більше, не боратинка. І тоненьке. І що це таке у нас? А не срібна це монетка якась? Схожа на якусь срібну монетку, чи ні? Чи мені здається? Друзі, давайте я її почищу і покажу. Чи це така велетенська боратинка? Ось погоня. Це велетенська боратинка, здається. Та, ось погоня. А тут, мабуть, Ян Казимир. Ну, зараз все одно помию її трішечки. З того ґрунту її потрібно відмочувати декілька днів. Я придивився, це погоня, це литовська боратинка. От така просто велика. Я гадав, що це вже якась срібна монетка. Ну, не пощастило. Потрібно думати про щось золоте, ну або хоча б срібне. Можливо, знайду. Ну що ж, друзі, в мене монетка. Перед тим я ще одну монетку знаходив, але я вам вже її покажу в кінці або десь серед відео. А зараз цікава монетка. Це дуже велика монетка. Спершу я подумав, що це взагалі не монетка. Ось вона. Ось цей велетень. Ну, що можу сказати? Чешуя – це просто велетенська монета порівняно з нею. По вазі маю на увазі. А по розміру десь така. Погляньте, погляньте. Це динарій. Це динарій, тут корона. Тут такий орел, трішечки видно. В народі корона ворона. Динарій десь, мабуть, ну, п'ятнадцяте століття. чотирнадцяте-п'ятнадцяте століття. Тут потрібно вже дивитися, чий він. Ну, а щоб визначити, потрібно її почистити і подивитися на штамп монети. Ось тут видно трішечки, бачите? Я багато таких бляшок знаходив і подумав, що це фрагмент цієї бляшки. І, до речі, побачив, що тут трішечки білого, а це монета срібна. Ну, срібло дуже-дуже низької якості, проби, але все одно ось така монетище. Дуже цікаво. Бачите, тут ще навіть ось таке чотирнадцяте-п'ятнадцяте століття є. Цікавенька знахідка, друзі. Цікавенька. Ось погляньте.
Краса, яка була. Був місячник, литий ось такий. Теж з якогось олов'янистого сплаву, може й олова. Ну, але, на жаль, матеріал крихкий, і він не дожив до наших днів. Ось тут вушко було, от отвір. І ось така прикраса. Ну, теж, гадаю, десь десяте, одинадцяте, дванадцяте століття. На жаль, на жаль, ось такі фрагменти лишаються на полях. Ох, люблю я таке знаходити і ціленьке. Погляньте, ціленьке, правда, деформоване. Що це таке? Кільце, перстень. Вау, ще, можливо, якесь зображення на ньому є. Давайте я його легесенько почищу і вам покажу. Сигнал був гарний. Цікаво, якого періоду. Я гадаю, що там є якесь зображення. Ось, наче проглядається щось, але це поки що залишиться загадкою, тому що цей ґрунт, ну, не можна відмити, відтерти. Ось, потрібно на декілька днів дистильовану воду класти, щоб відмокло це болото, багно. Ну, ось така знахідка. Приємно, приємно. По періоду не скажу. Це може бути і сімнадцяте, вісімнадцяте століття, а може і старіше. Ну що ж, друзі, шість годин я був на полі і час підбити підсумки. Ну, такий був тест нового металошукача. Ось і результат за шість годин. Я ще знайшов, здається, три боратинки. Знайшов ще ось таку радянську монету двадцять копійок шістдесят першого року. Ну, навіть кави з жолудів за неї не купиш. Ось. І ще ось така річ, мабуть, якась проколка була, або щось в цьому дусі. Гудзика польського гнилого тридцятих років, обламаного. От ще такі фрагменти тих дзвіночків. Оце великий був якийсь, бачите. От, ще фрагменти таких прикрас, наче посріблені ще були. І ще ось так. Така. Ну, матеріал такий незрозумілий, якийсь олов'янистий. Ну, а все інше, в принципі, ви бачили. Давайте порахуємо, скільки монеток. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім монет за шість годин. Ну, двадцять копійок я не рахую за монетку навіть. Ну, такий результат. Ось це цікава знахідка. Перстень цікавий. І все. І був би хрестик цілий, був би теж цікавий. А сміття назбирав цілу купу. Погляньте.
В основному шрапнель. Погляньте, шрапнель, дротики, корки, фольга. А ще ось таку ножову пластину знайшов з кременю. Ну, я її тут залишу, хотів вам просто показати. Щодо нового приладу можу сказати так. Він значно стабільніший, ну і через частоту краще бачить дрібні сигнали. Друзі, я ще забув вам нагадати, що я ще знайшов срібну монетку. Динарій, мабуть, п'ятнадцятого століття. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте, друзі, і долучайтесь до збору для хлопців з третьої окремої штурмової бригади. Всі деталі в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!